Усім доброго дня! Ось таку красоту і смакоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Смакота неймовірна, аромат бомбезний, добрезне, з грибами, з квашеною капусточку, з цибулькою, і з зелену цибульку, і картопелька терта. Все, що хочете, ну таке вже добре. І сметани там трошки є. Яка це смакота неймовірна. Ну, дуже смачно. Пахне, бачите, ще парує. Будемо з вами таки доброту таку готувати. Але хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже вам всім щиро дякую. Не забувайте ставити, нажимати пальчик вверх, лайчик, щоб відео просувалося, щоб більше людей могли подивитися це відео і зготовити таку смакоту. Дуже простенька, до речі, страва. І я більш чим впевнена, що у всіх ці продукти є. Дуже швидко готується і надзвичайно, надзвичайно смачна. Тож починаємо з вами готувати. Так, сушені грибочки першим ділом. Я їх, е, вони сухі, я їх порву на такі кусочки, на менші такі, щоб потім їх е, не різати, то я їх ось тако порву на такі кусочки. І зараз залю їх е, гарячою водою. Відварувати я їх не буду, того що вони мені готуються зараз. О. Можете їх запарити, а потім вже порізати. Я ні. Так, мені щось такого захотілося сьогодні. Цілий день за мною ходило, воно мені пахло. Я думаю, ну, йолки-палки, я все маю. Ну, невже я не можу це зготовити? М. Така красота. Так. Такі кусочки. Можете ще менші. Я менші не хочу. Заливаю кипятком. О, залила кипятком і лишаю його. Лишаю, хай стоїть, а ми з вами перебираємося на плиту. Так, у мене тут олій, бачите, сюди, до цього олію висипаємо цибульку, щоб нам жарилася.
Так. Гриби пахнуть просто, просто неможливо. Так, сюди ще кришу чесничок. Так. Покришила сюди чесничок. І хай це зараз жариться. Ну, так, не дуже сильно. Ну, я вам покажу, до якого воно має бути. Грибочки у нас, зараз вам покажу, гляньте, яка красота. Бачите, які класні зробили. Пахнуть, так пахнуть неймовірно. Все, ми це залишаємо, хай воно там собі парюється, а ми з вами продовжуємо. Так, у мене тут квашена капуста. Я її заливаю водичку холодну, щоб мені її треба трошки щоб промити. Так, ось так. Пропорції, я не можу вам сказати пропорції, тому що це залежить, скільки ви будете чого робити. Це вже на ваш там смак. Хтось любить більше капусти, хтось любить більше грибів, хтось там, е, хтось любить більше цибульки. Цибулька в мене тушиться вже. Пахне все, риби пахне, капуста пахне, цибуля пахне, Боже, які запахи. Що буду робити, мої дорогі, дивіться. От такого, видите, забаглося мені, та й все. Віддушую. І нам треба буде її порізати. Зараз я всю віддушу. Так. Можете не віддушувати, але я, ну, вірніше, не мити. Але я захотіла помити, вона в мене така, ну, кисла, знаєте, як капуста вкисає. То, ну, кисла капуста. Так, цю водичку я заберу геть. О. Цю капусту треба мені порізати дрібно. Ну, відносно дрібно, але порізати дрібно. Отак. Бачите, отако я її поріжу гарно. О. Мені так буде добре. Ось так. У мене ніж острий. О, все. Це порізала. Цибулька у нас смажиться. Грибочки.
Грибочки у нас, гляньте, бомбезні. Бомбезні. Вже м'ягонькі, м'ягусінькі вже. Ну, але ще, самі розумієте, що вони ще сирі. Треба їх зараз буде, о, ось такого. Так. Ну що, зараз цибулька у мене протушиться і ми з вами підключимося. Так, дивіться, цибулька десь кудись почала рум'янітися. Ми до цієї цибульки даємо цю капусточку. Так. Акуратно. Я дам ще трошки олію. Хочете, можете давати смальцю. Ну, я не хочу. Хоча маю, але не хочу. Так, нам треба тепер, щоб це теж трошки капусточка так протушилася нам. Цибульку вимішаємо класно. І я накриваю і лишаю, щоб вона протушилася. Поки вона у нас тушиться, у нас настоюються грибочки. Ось тако. Зараз протушиться, а ми продовжимо з вами. Дивіться, мої золоті, яка краса! А пахне! Пахне так. Бомбезно. Отако має бути. Видите як? Отаково. О, отако має бути. Сюди висипаємо наші грибочки. Все разом. Такого. О. Бачите? О. Такого. У мене тут каструлька з водою гріється. Бачите, воно? Нам ця водичка треба буде. О. Тако. І я ще сюди зараз долию водички. Такої гарячої. Отакого. І це лишаємо, аби воно нам готувалося півгодини. Півгодини. Зараз я ще попробую це на сіль. Обов'язково. Водичка в каструльці у нас тут гріється. Нам треба кипяточок. Така буде бомбезна вечеря, я вам кажу. Бомба ракета.
М-м-м. Воно ще не готове, а воно вже добре. Так, трошечка солю. Так, все, посолила гарно. Промішаю гарно. О, елегантсько. Та що ви, та це така буде вечеря. Людоньки, добрі. О, зараз воно мені закипить. Я його скручу, і воно має у мене кипіти так півгодини. Я подивлюся, півгодини, сорок п'ять минут. Думаю, півгодини хватить, але подивимося. За півгодини попробуємо. Якщо, то ще п'ятнадцять минут дамо. Щоб нам було таке, як має бути, бомбезне. Так, дивіться, тушиться у нас це. Е, що вам скажу? Треба, щоб тушилося, щоб капусточка була м'ягонька. До тої пори, щоб капусточка була м'яка. Ну, у мене воно ще буде тушитися трохи. Так я просто скажу вам, щоб ви орієнтувалися. Якщо е, капуста, ви попробували, капуста м'ягонька, значить окей, воно вже добре. А ми з вами будемо далі продовжувати. Це ще не все. Поки то у нас все тушилося, я начистила картопельки. І цю картопельку нам треба буде потерти на такі терки, як на деруни. На ось такий. О, зараз я потру і будемо заправляти. Так, картоплю потерли. Даємо до картоплі солі. Солимо картопельку. Ой. Так, даю соди. У мене просто вона у баночці, це звичайна, сама звичайна сода. Трошечка, дуже трошечка. Соди. Перемішуємо. Ось такого. І даємо муки. Муки даємо, щоб воно нам зловилося разом, так, знаєте, кубки, щоб трималося. Отако. Зараз ви подивитеся, яке воно має бути загусте.
Муки даєте потрошки, не даєте зараз всю муку, тому що ви не зможете собі то відкоригувати, яке воно має бути загусте. О, відціджувати я не буду. Я собі таку от, о, видите? Мені треба, щоб таке зробилося тісто. Воно густіша, густіша. Ну, ще ні, ще мені треба трохи. Зараз трошечки ще дам. О, а тепер я думаю, що буде добре. А ну, зараз показую вам, щоб ви бачили, щоб не було потім, ну, так. Вже бачите, дивіться, тримається кубки, видите як? Але я ще дам трошечки. Ще так, з дві-три ложки добрих. Три, ні, ні, три дала. Отаке воно має бути, видите? Отакого, отаке во. О. О. Отако воно має бути, таке во густеньке. Ну, а ми продовжимо з вами. Так, дивіться, яка красота. Що сюди даємо? Дам сюди трошечки перцю такого во. Хто дивиться мене, то знає. Так, даю цього перчику. І даю вершки. Ви можете дати сметани, а можете взагалі нічого не давати. Багато не даю. Так даю, щоб було просто таке, бачите, біленьке. Щоб воно так зафарбувалося. Отако. О. Так. Щоб воно мало такий ще капіночку. Можете дати домашню сметану, як маєте. О, отакого. І би воно трошечки протушилося. Так. О. Так, най трошечки протушиться. Так, ну тушиться. Даю сюди чесничок. Обов'язково. Обов'язково, тому що ця страва любить чесник. А ще гриби, а ще капуста. Оу.
То, що там падуть грубші кусочки, то нічого, тому що це зараз все з'їсться на вечір. Так що, о, ось тако. Бачите? Бомба ракета. Але смачно буде, людоньки добрі. Та яке ж це буде добрезне. То страшне. О, елегантсько, дивіться. А пахне, йолки-палки. Так, мушу попробувати, бо... Ммм. Ммм. Боже, яке добре. Яке воно добре, людоньки. Забираємо. Ставимо водичку. Це відсуваю. Водичку. Щоб кипіла. Обов'язково, щоб кипіла. Зараз вода закипить, а ми з вами... А ми з вами продовжимо. Візьму ложечку чайну. Так. Вода, взагалі вода в мене кипіла. Але мені треба, щоб кипіла. Так, що робимо? Чутечку підсолюємо. Обов'язково. Обов'язково. Солити. Так, щоб нам сіль. Я накрию, бо мені треба, щоб був кипяток. Треба, щоб був кипяток. Щоб вона просто бурліла, щоб була гаряча. Закипіло. Що ми робимо? Тут наша картопелька. Беремо ложечку і тако сюди от кидаємо. Маленьку ложечку. Отако. І так закидаємо е, всю цю картопельку такими, такими кусочками. Треба швидко, бо то одні будуть зварені, а другі ще сі будуть варити. О, видите? Перше кинула, вже сплило. О, зараз все скидаю і вам покажу. Дивіться, закинула я все. Там на низу, воно як готове, воно вспливає. Бачите? Так вспливає. Але там ще знизу є, бо я накидала, то треба, щоб все всплило. О, такого. Воно таке гарне, бо воно соди має трошечка. Ну, соду взагалі я давала, щоб картопля не цей. О, воно вже все всплило. Повністю все всплило.
Зараз подивлюся, чи готове. Воно всерединці чути, чи готове. М-м-м. Ще ні. Треба, щоб ще поготувалося. Воно крохмаль пустило. О, гляньте, яка красота. Та то, та то бомба ракета, я вам скажу. То таке буде добрезне, що просто неможливо, яке буде добрезне. Дивіться, яка красота. Вибираю це все. Дивіться, подивіться, що сі робить, люди добрі. Виділи, як я вам показувала, скільки чого давала, яке має бути тісто. Не роблю це по рецепту, не маю на це такого рецепту. Е, все роблю на око. О, так, супер. Так, зараз. Так, тепер що робимо? До цієї красоти даємо це все отакого. Видите? О. І тако вимішуєте це разом. Подивіться. Ні, ви лише подивіться, яка це красота. І яка це буде смакота. Видите? Та то а пахне як, людоньки. Ой, йдемо пробувати. Ой, вибачаюсь. Цибульки зеленої насипала. Ви подивіться, яка краса. М-м-м. Я хочу вам показати, розрізати, щоб ви подивилися. Воно з грибочком. М-м. М-м. Та ви що? Америка. Боже, яке воно добре. Яке воно смачне. Людоньки, чесничком пахне. Та грибами. Капуста. М-м. Ой. Йду кликати своїх вечеряти, бо це так смачно, неймовірно. А вам раджу готувати. Всім дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтеся, мої дорогі. І до нового відео.